Привіт! Сьогодні я буду відкривати подарунки. Поїхали. Зараз йду. Brawl Stars. Вчора був якийсь такий рекорд. Дуже сильний. Сильний рекорд. Через той факт, що підписалось багато людей. Якийсь такий рекорд. Бачу, що ви хочете новий серіал. Зараз буде де Brawl Stars. Так, що це таке? А, я зрозумів. Щось таке, типу, Старс, які роздають. Зрозуміло. Так, 8 днів получиш подарки. Що це таке? 8 днів заходити в Brawl Stars, позувати подарунків. Сам кінці Генераль Стар. А де ялинка? Капець. Ой, ох, без ялинки у Brawl Stars. Нарешті ялинку я дочекався і поїхав відкривати. Перший. Другий. Випав олень. Третій. Четвертий. О-о, о-о-о, легендарний. Блін. Знову. 25. Це другий раз. Я, здається, збився з це, скільки рахував. Надіюсь, щось тут нормальне. О, новий скін. Блін. Нічого. Зато в мене є скін. Але це скін в день колекції День Святого Валентина. Ікон, це що була іконка з кубком? Добре. Що це ж таке? Що це був легендарний єс. Надіюсь, як мене добре, надіюсь, щось крутить. Але... Ворон. Ну, я перший раз вибив легендарного персонажа з азарту. То офігеть. І як бонус я вирішив відкрити другу ялинку тільки на аккаунті номер 2. Що це таке? І зараз подивимося, що випаде з другого аккаунту мені. Якщо що, це експерименти. Що випаде з другого аккаунту. На аккаунті. Аккаунту цікавенько. Тик. Тик. О-о. Це подарунок.
<laughs> Прикольно. Ха, це на цмо. Цмо, що цмо. Тик-тик. На другому аккаунті я бачу таке саме, що на першому. Но я колекціоную всяку таке відчуття, що випаде скін. Да, випав скін. Ретро вона ні, в мене вона є. На моєму основному аккаунті. Тут
Я то просто криво, що не
Динамайк з сладостями. Это круто, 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 круто.
Я не розумію.
Дивимося, що далі. Останній подарунок і гамно. Ось такий дроп. До наступного відео. Поставте лайк і підпишіться на канал.